Дня, шановне панство та паночки. Ось ми закінчили свій проект. О, помічниця наша. От, получився от такий у нас самоліт. Робили випробування вже з плугом. В принципі, тягне, треба ще погрунтувати от навіску. І, можливо, зробити передні крила. От, поставити фари. В принципі, гальма є. Ну, все є. От получився отакий самоліт. Точніше, літак. Двигунчик сім кінських сил. Тут центробіжне щеплення. Переходить чотиристо стоїть шків. Зірочка чотирнадцять, нижня на сорок один. <clears throat> Вистачає більше, ніж достатньо. А, бардачок, зараз покажу. Робимо на звичайній ручній тязі. Ось бардачок. Ось получився у нас от такий. Розмір метр шістдесят його на сімдесят колія. Хто дивиться за мої відео, той пам'ятає, коли я тягнув на свято оту шарову. Тут прийшла така прикрість. От. тринадцять передні колеса, шістнадцять задні колеса. Та велика гума, що стояла, я її викинув, тому що реально вона велика. От, можливо, пізніше зроблю якийсь сюди захист на цепочок, а і колісо треба доробити. Це буде така тут прибор панелів зробимо. От. Кнопочки треба буде вивести, глушилку поставити, можливо, світло виведемо. Ну, буде видно. Головне, що він вже працює. І працює. Тобто буде вже він у нас картоплю і садити, і вибирати, і, і копати. В принципі, тягне плужок. Ну, що з нього хотіти? Наскільки він може, настільки він це і робить. Слава Україні! Бережіть друг друга. Пока-пока.